Доброго сонячного дня, друзі всім. Сьогодні на огляді на зимовому огляді буде Yamaha Diock i01. Це чотиритактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Приблизно 2018 років випуску ця модель іде. Це та ж сама класна, гарна Honda Takt, але трошечки в іншому вигляді. Компанії Yamaha настільки сподобалась модель Honda Takta F75-79. Вони захотіли, мабуть, з Хондою попрацювати і зробити отаку от Yamaha Jog. Бачите, 2018 рік, п'ятий місяць. От, захотіли вони собі такого апарата мати і випустили Yamaha Jog. Трішечки пізнішек, свіжий по роках. По дизайну багато кому більше подобається, ніж honda Hondaкт. Як на мене, е в принципі, так цей більш агресивніший по вигляду, ніж Hondataк. Так. так, такий він м'якенький, я б сказав, більш жіночий. Але тут хтось мені сказав, що навіть фара від 68-ї Dio є по дизайну, дуже схожа. І я думаю, з ймовірності 80%, що... Дійсно, фара від 68-ї діо, а так ключик свій в своєму дизайні. Дивіться, друзі, отак він виглядає. ну Непогано, гарно. Він ще навіть залишився в нас цей jog е, i01 в заводській гумі. Друзі, 18.06 так само е, гума. Передня, дивіться, вона гарненька, відсотків 40% залишилась. Зроблю акцент на тому, що нічого фарбованого в плані цієї вилки, барабана, коліс немає, все рідненьке, все в шикарному стані. Вилка тут гідравлічна і вилочка дуже гарно працює, Тобто, дійсно дорога, якісна вилка, яка гарно ходить. Так, Пробіг ми вже бачили, майже 16 тисяч. От в такому. Ручечки від 68-ї діо з відбійниками, 110 ї Honda Діо також такі ручки йдуть. Електронна приборка, гарненька, інформативна. Замок як у Honda. Звичайно, Honda Діо 110-ї та 75-го. ще там такі замки йдуть. Тут у нас є гачечок, є невеличка кишенька. В принципі, в моєму випадку я закинув туди ключі, і воно якби виконує функцію, коли потрібно. Так, Тут у нас знаходиться бак. Ключик Ключик у нас один, оригінальний Yamaha, як то кажуть. Бак. Бак можна одною рукою відчинити взагалі легенько, гарненько відчиняється цей лючок. Бак у нас залізний. Вержавих ще не зустрічав, звичайно ж. І так само ставиться дуже легко. Так, далі побігли по візуальному вигляду. Так, під сидінням, що хотів сказати. В принципі, тут все зрозуміло. Рік 18, майже половина 19. го Тут антифриз, тут запобіжнички, тут 에, АКБ. Да. От. тому все зрозуміло, все гарно тут зроблено, продумано. Сидінечку я перешивав, дуже гарний матеріал, друзі, і виглядає він дуже гарненько. По пластику ні єдиної подряпинки на джогові немає. От права частина, як ви бачите, ідеальна. Тут аналогічно гума стоїть і колесо також в рідній фарбі. Гума стоїть 80 на 100 на 10. Так само Ченгшін. Тетий рік... Ой. Рік випуску. Так само, здається, ось він 17 чи що. Якось не так, як задня гума. А ось знайшов, знайшов. 0818, також 2018 року гума. Але задня вже така, друзі, ще якусь 12 поїздити в гарну погоду і під заміну. Амортизатор рідний, фільтерочок і варіатори в прекрасному стані. Колодки гальмівні. Також ідеально. А, ліва частина, як ви бачите, без єдиної подряпинки. Дивіться, як він блистить. Як це так показати? Гарний такий перламутровий синьо-чорний колір. Все чудово. По джогу виглядає взагалі, друзі, як новий, реально як новий апарат. Все блестить, все горить. Величезні, гарні, зручні ручки. Тут у скутера дорослі ручки, тобто скутер 49 кубіків, але ручки всі в нього, як у 110-й по батурі, 125, дуже зручно. Ну, В принципі, є за що гроші давати, друзі. Реально техніка, по-перше, дуже надійна, по-друге, ні разу я не зустрічав проблем з помпою. І, в принципі, дуже якби, бігають гарно. По 80, по 100, 114 тисяч я один раз бачив такого скутера, який проїхав. 114 тисяч. Не знаю, чи робили щось, японці в ньому чи ні. Гарна робота двигуна. Як то кажуть, Honda є Honda. Кришка варіаторна навіть в рідному кольорі, кольорі залишилася, так вона виглядає, але є ось Бачите? Незначні подряпинки. Я вважаю, що за такої дрібнички не варто фарбувати От -от заводську покраску, заводське фарбування. Гарно, тихо, чистенько, чудово працює двигун. Так така басиста м'яка робота, як на мене, приємніше він звучить, ніж 36-39 й й джок. Наскільки чисто він працює, цей двигунчик, що будь-яке будь відхилення від норми роботи двигуна одразу чутно. Ну, мені, наприклад, я думаю, Я думаю, кожен хто мав... А, до речі, дивіться, тут у нас привод спідометра йде від заднього колеса. Шестьку має бігти. Так, де в нас це... А, ось у нас знаходиться привод спідометра тому 60 має... Їхати без питань. бібіка, поворотнички, все моргає, все працює. По пластику взагалі виглядає як новесенький, ближній, дальній поворотник. Друзі, вогник, і з цього я можу, знаєте, що сказати, дійти до висновку, що а, заводська гума ходить в районі 15 тисяч задня, тобто 12, 13, 15 в залежності від умов експлуатації. І це Ченгшін, це китайська гума. На сьогодні вона широко комплектується в новій техніці від Хонди, від Ямахи, тому є в них співпраця. В цьому плані так, а чекайте, заведу його з... з кнопочки. Тут в нас магнітний стартер, його взагалі не чутно, як він заводиться. Ну і взагалі двигунчик працює тут просто шепче. От просто настільки тихенько його робота. На сьогодні ця моделька, друзі, як то кажуть, потрібно хапати, якщо є хороше, тому що дійсно крута машина, крута техніка. А ще що можу сказати. От було цих джогів в мене там, до 10 штук. Доволі свіжа моделька, не так, що і часто вони трапляються. І що можу сказати? Що джог якимось чином швидший, як на мене, потужніший, ніж так, 75-й. Хоча двигуни однакові у них, але по відчуттях не знаю чому. Мені здається, що джоги чуть-чуть Якісь шустріші і максимально, як ви бачите, в них 60-65 з моєю вагою, а я якби не маленький хлопчик. Тому дійсно скутер дорослий, класний, в прекрасному, я б сказав, ідеальному стані, друзі. Тому не прогавте. Такі пропозиції не часто бувають. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції і... Телеграм-канал з асортиментом до ваших послуг заходьте, дивіться, вибирайте та нових зустрічей!